Доброго дня, шановні українці, доброго дня, шановні глядачі. Десятий рік війни російсько-української, другий рік активної фази російсько-української війни. А ми продовжуємо скидати гроші на Зе Се У. Кожен українець з дві тисячі чотирнадцятого року витрачав свої кошти, кошти своєї сім'ї, особисті кошти на Зе Се У. Ми волонтеримо, волонтери вся Україна. І це правильно. Я вже піднімав питання, куди діваються державні кошти. А тепер увага! Я піднімаю питання, куди діваються кошти платників податків в нашій поліції. Не буду казати мусора, скажу поліцаї. Так от, у мене є знайомий журналіст, мій друг Дмитро Каланча. Він виклав сьогодні відео, куди під час війни діваються кошти поліцаїв. Куди під час війни поліція діває кошти. Ну, він написав мусора, я перефразую, поліція. Так от, Дмитро Каланча їде по Прикарпаттю і бачить бікборди здоровенні, шикарні, там, де на бікбордах ситі поліцаї і внизу надпис «Ми знаємо, що робити». Уявляєте? Ну, от е, Дмитро Каланча каже, я думав, хоч у Києві, в Міністерстві внутрішніх справ когось є голова. Бачу, і там голови ні в кого немає. Війна, ми скидаємо останні копійки на Зе Се У, на машини, на джипи, на турнікети, на що ми не скидаємо? В Зе Се У немає нічого на фронті, дронів немає. А поліція по всій, по всій західній частині України, по всьому Прикарпаттю розкладає бікборди, ми знаємо, що робити. І тратить на це гроші платників податків, не свої податки, тому що поліція фінансується народом українським, на зарплаті в народу. Що вони знають, що робити далі? Там надпис «Ми знаємо, що робитимемо далі». То, що вони зараз роблять, кришують усе, гноблять народ, нищать народ, переслідують активістів, так як до мене лізли через паркан, щоб підкинути гранату чи патрони в двір. Ми знаємо, що роблять зараз поліцейські. Замість того, щоб ловити місцевих сепарів, замість того, щоб на Сокирянщині ловити диверсантів, російську агентуру, які палять і рвуть прапора, дитячі блокпости, палять могилу українського солдата, пишуть Ф С Б. Сокирянські поліцейські все кришують. Все кришують. І гноблять народ, і ставлять на коліна, і переслідують людей, які їм просто не подобаються. Я вже не кажу, що люто нищать тих, хто говорить правду.
Що робитимуть далі наші поліцейські? Ми знаємо, що робити далі. Якщо ви зараз нищите український народ, кришуєте все, наркоту, проституцію, контрабанду, нелегалів, все кришується поліцією у нас. То що далі вони будуть робити? Раком поставте попри дорогу всіх поліцаїв, чи жінок на коліна так, щоб вас обслуговували. Що буде далі поліція робити? Що це за бікборд? Ми знаємо, що будемо робити далі. А що поліцаї у нас жирні, ожиревші, охуєвші будуть робити далі? Поїдьте на Прикарпаття, я проїдусь зараз по Чернівецькій області, подивлюсь, може у нас такі бікборди є. На що тратяться гроші поліції? Ну, не гроші поліції. На що тратять гроші поліцаї під час війни? Наші з вами гроші на бікборди. Ми знаємо, що будемо робити далі. А ви й далі скидаєте по п'ятдесят-сто гривень на З С У. Далі віддавайте останнє. А вони вас поставлять раком. Чоловіків раком поставлять, вже поставили, а ваших жінок поставлять на коліна, обслуговувати їх. Вони знають, що будуть робити далі. Ігор Швець, Сокиряни, Чернівецька область.